І знову баскетбольні баталії вирували на Закарпатті. Відбулися чергові поєдинки чемпіонату краю. В умовах воєнного стану вдається виконувати програму змагань.
У нас третій тур чемпіонату області. Всі команди приймають активну участь. Деякі команди по певним обставинам можуть, не можуть. Ми всі йдемо на поступки, переносимо ігри.
Але поєдинки все ж відбуваються. Зокрема, в Ужгороді зустрічалися господарі «Карпатські яструби» із БК «Мукачево». І за можливість змагатися учасники чемпіонату дякували Збройним силам України.
Я дуже радий брати участь в цьому змаганні, в турнірі чоловіків області. Що хотів сказати, дякую нашим захисникам, що ми можемо в такий час і грати спокійно, під чистим небом, без тривог. Дуже дякую.
Фактично матч «Карпатських яструбів» та Мукачева став зустріччю молодості й досвіду.
Ну, наша команда всі в індивідуальному плані добре підготовлені, всі вміють дриблити, всі вміють кидати, всі вміють дивитися на других товаришів. Нам лише потрібно підтягнути більше командної гри, наіграти це за оці змагання, підготуватися краще. А так, щодо виступу, то я, в принципі, очікував такий результат. Ми поки що ведемо 4, 3-0, але думаю, що будуть і поразки також, треба до цього теж бути готовим.
Кожна з команд прагнула перемоги, тож рахунок тривалий час був хитким, зокрема і після другої чверті.
Ми з нею граємо на рівні. Просто ми чуть опитніші, у нас ветерани грають вже багато років. Рахунок 37-30. Я впевнений, що ми сьогодні переможемо.
І мукачівці дотрималися слова. Вони завдали яструбам першої поразки 84-57. В іншій зустрічі третього туру друга команда комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа» Закарпатської обласної ради з Ужгорода поступилася Тисі з Виноградова 58-71.